А-а-а! Руки геть від приватної власності. Та ти мене вже так дістав. Я зараз як погризу тебе, будеш знати тоді. Люди, та де ви взяли цю скажену дитину? Віддайте її туди, де ви взяли її. А, м, кось, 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 кось. За що це мені? Як же я заздрю тим котам, які живуть в сім'ях без дітей. Я от вообще не виграв це життя, от ні разу вообще. Що ж таке страшне я зробив у минулому житті? Напевно, бросив кішку з кошенятами. Я не пойму, ти мене любиш чи вбити хочеш? Ти чого сьогодні такий скажений? Так, шкіряна, ти що, знову солодке йому давала? Скоріше ховайте все в хаті солодке, сік, цукерки, кіндер, все, бо інакше я просто піду з хати з цієї. Ну все, все, догралися. Вже пізно. Почався в мене вже нервовий тік, вуса дергаються, брови дергаються, хвіст не зна куди діватися, все, платіть мені тепер за психолога котячого. Психічна травма на все життя.